Слава Богу. І сестри, я бажаю сьогодні поділитися деякими роздумами над Божим Словом. І давайте ми відкриємо, це буде послання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, 13 і 14 вірш. Послання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, 13 і 14 вірш. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я не женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Такий текст із Божого Слова. Давайте ми подумаємо сьогодні про те, я думаю, кожному із нас в житті коли-небудь доводилося чути такі скарги на погану пам'ять. От, скажімо, такий простий життєвий приклад. Учень вчив урок, намагався вивчити певний матеріал, все запам'ятати. Але коли от він прийшов до школи, коли потрібно було відповідати на іспиті, то він забув все, що вчив, і провалився на іспиті. Буває так, правда? Може бути, що і ми, християни, не раз скаржилися на погану пам'ять. І інколи буває навіть так, що ми заздримо людям з хорошою пам'яттю. І нам здається, що погана пам'ять – це є великий недолік, це є великий мінус в житті людини. От подумайте про те, як добре було б, якби ми назавжди могли зберігати в нашій пам'яті все, що відбулося колись в нашому дитинстві, все, що ми колись вчили в школі, все, що ми коли-небудь читали, бачили або чули. Подумайте про те, скільки часу і сил ми витрачаємо на пошук предметів, про які ми просто не пам'ятаємо, куди ми їх поклали. Скільки питань доводиться задавати даремно, тому що ми просто забули відповіді на них. Скільки сил і часу ми витрачаємо даремно через те, що ми просто забули, що і як краще зробити. Тому, звичайно, що, скажімо так, забудькуватість – це є погана, це є негативна якість в житті людини. Але ви знаєте, як кажуть, кожна монета, вона має дві сторони. Давайте ми подивимося на це питання трішки з іншого боку. От уявіть собі ситуацію, що вас хтось сильно скривдив, сильно образив. Ви відчуваєте себе глибоко пораненим. Ви ніяк не можете заспокоїтися, ви не можете їсти, ви не спите вночі, ви переживаєте.
На наступний день хтось знову заподіює вам якусь біль. Ще перша рана не зажила, а тут вже друга, третя, четверта. На кожному кроці одні неприємності. І от все це накопичується в нашому розумі, в нашій пам'яті і не дає нам спокою. Ми тільки й думаємо про те, що ми ображені, що ми засмучені і що ми не можемо цього пережити. І от ви знаєте, чим далі накопичується стільки образ, стільки неприємного і важкого, що в кінці кінців ми просто не витримуємо такого життя. Ви знаєте, я думаю, що якби ми все життя пам'ятали кожне непривітне слово, кожне горе, кожну образу з усіма її деталями, вони залишалися так живо в нашій пам'яті, як ніби це сталося вчора, то як ви думаєте, чи могли б ми мати хоч один щасливий день в цьому житті? Я, знаєте, дуже сильно в цьому сумніваюся. І от Бог знав, що людині не корисно буде все життя пам'ятати образи. І тому Він влаштував нас, людей, так, що ми можемо не тільки запам'ятовувати, але і забувати. І ви знаєте, я думаю, що це є один з дарів Божих, який є даний для блага і щастя людини. І ми читали на початку посланні до Филип'ян, апостол Павло, він пише і він каже, що я забуваю минуле, я забуваю те, що позаду, і каже, прагну вперед, прагну до своєї мети. І ви знаєте, в 138-му псалмі псалмоспівець, він славить Бога, і він каже: славлю тебе, що я дивно влаштований, дивні діла твої, і душа моя відає це. От давайте ми подумаємо про те, як же влаштована наша пам'ять. Ви знаєте, розум людини – це, скажімо так, взагалі диво досконалості. Усі враження, які приносять нам слух, нюх, зір, дотик, смак, все це накопичується в нашому розумі, в нашій пам'яті. І ви знаєте, вчені говорять, що розум людини, він настільки великий, що ми за все життя можемо використовувати лише 1/10 частину всіх його можливостей. І кожен новий день він приносить нам, скажімо так, якісь нові враження. І все це накопичується в нашому розумі, в нашій пам'яті, але те, що сталося раніше, воно, скажімо так, поступово втрачає свою різкість, воно відходить на задній план, замінюється якимось новими враженнями. Тобто старі враження, вони не зникають зовсім, ні. Вони можуть в будь-який момент спливти в нашій підсвідомості, десь при розмові чи навіть в сні. Що-небудь незначне, воно може викликати в нашому розумі, в нашій пам'яті якийсь старий образ. Але, ви знаєте, ось ці <clears throat> образи, біль, втрати, вони стають менш гострими, рани заживають, і це добре. І тому Бог, Він влаштував нас так, що ми, люди, можемо забувати минуле і прагнути вперед. І знаєте, я думаю, що попереду Так багато хорошого, корисного і доброго, що минуле, воно просто не повинно сьогодні турбувати нас. Є, ви знаєте, одна така притча про одного такого художника, який не малював нічого іншого, як тільки левів, великих, малих, в різних позах і видах. І от одного разу його попросили зробити емблему, скажімо так, чи начерк для торгівельної марки однієї фірми. І ось цей художник, звичайно, що він запропонував зобразити лева. Але йому сказали: ні, потрібно мати зображення ангела. І він каже: добре, я намалюю вам ангела, але обличчям він все одно буде схожий на лева. Тобто леви – це було єдине, що він міг малювати. І ви знаєте, дуже багато людей сьогодні схожі на цього художника. Вони не можуть говорити ні про що інше, як тільки про свої старі образи, старі гріхи і старі засмучення. Для таких людей життя – це є суцільне горе, суцільне засмучення. Але я думаю, що кожна людина, вона рано чи пізно просто повинна прийти до переконання, що вона повинна щось забути в своєму житті. Це тим більше є вірно щодо духовного життя. Ми не можемо все життя носити з собою всі образи, всі тягарі, гріхи і помилки минулого. Це, ви знаєте, буде непосильний тягар для нас. Ми розчаруємося у всьому і можемо дійти до відчаю. Господь, Він цього не хоче. Він не хоче, щоб ми, люди, розчаровувалися в цьому житті. Він не хоче, щоб ми весь час жили минулим і знову і знову плакали і журилися про старі образи, старі гріхи і помилки, які давно прощені нам. Тому ми, брати і сестри, як віруючі люди, ми можемо повсякчасно приходити до Бога і сповідувати перед Ним зроблені гріхи і обіцяти Богу більше їх не повторювати. І ви знаєте, Бог зі своєї великої милості і любові до нас, Він прощає. І цього вже достатньо, щоб зняти з нас ось цей тягар провини і дати спокій нашій душі. Але ви знаєте, Бог, Він сьогодні пропонує дещо більше. В посланні до євреїв, 8 розділ, 12 вірш, ми читаємо, автор пише, каже, що я буду милостивий до їхніх неправд і їхніх гріхів, каже, не згадаю я більше. Це, ви знаєте, не означає, що Бог, Він не може згадати нам наших минулих провин і гріхів. Ні. Він просто не хоче згадувати його. Якщо Бог прощає, то Він забуває. А якщо Бог не згадує нам наших минулих провин і гріхів, то навіщо нам самим все знову згадувати, помилки свої і чужі? Ви знаєте, такі спогади, вони діють як отрута на нашу душу і на наше тіло, тому погане потрібно забувати.
Але тут, ви знаєте, знову ж таки виникає питання, як же нам навчитися забувати? Ви знаєте, щоб рана швидше зажила, ми не можемо весь час зривати з неї пов'язку і знову і знову ранити її. Рани, які є нанесені гріхами, чи своїми власними, чи чужими, вони можуть зажити за умов, якщо ми пробачимо себе і людей, не будемо турбувати їх і дозволимо їм жити своїм життям. Тому, перш за все, прощаймо і далі по житті не турбуймо старі рани. Ви знаєте, наш розум – це є більше, ніж просто механізм, який працює сам по собі, який працює автоматично. Ні. Це є живий орган, це є центр нашого мислення і нашої волі. І наша пам'ять певною мірою, вона є підпорядкована нашій волі. От педагоги, вони кажуть, що повторення – це є мати навчання. І тому вони часто змушують учнів, студентів повторювати той матеріал, який потрібно закріпити в пам'яті. І от коли ми намагаємося запам'ятати щонебудь важливе, ми робимо всі відомі нам зусилля, щоби запам'ятати, щоби не забути. І точно так само ми можемо застосовувати силу волі для того, щоби забути те, що ми не хочемо пам'ятати. Ви знаєте, здається, відомий <clears throat> реформатор Мартін Лютер одного разу сказав, що, каже, ми не можемо заборонити птахам літати над нашою головою, але ми, каже, можемо не дозволити, не допустити, щоб вони, каже, звили собі гніздо в нас на голові. Тому, щоб забути минуле, ми, перш за все, повинні хотіти його забути, хотіти це зробити. І потім відганяти небажані думки кожного разу, коли вони повертаються. І в посланні до Якова 4:7 Господь, Він радить нам і каже: «Супротивляйтесь дияволу, і він утече від вас». Ми, брати і сестри, здатні забувати минуле настільки, наскільки ми сьогодні готові його замінити інтересами сьогодення і майбутнього. І якщо ми хочемо забути старі образи, старі спогади, гріхи і помилки, то не потрібно говорити про них, писати про них і зупинятися на них. Коли старі спогади повертаються, завжди треба намагатися переключити свої думки на щось добре, на щось хороше. Тоді, ви знаєте, старе воно забувається і перестає боліти, адже давно відомо, що якість життя, вона залежить від якості мислення. І тому апостол Павло в посланні до Филип'ян, він радить нам і каже: Филип'ян 4:8. «Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала». Він каже, думайте про це. Послання до Филип'ян 4:8. Ви знаєте, дуже хороший приклад практичного застосування цього правила ми знаходимо у житті Йосипа в Старому Заповіті. Ми, я думаю, всі прекрасно знаємо цю історію, історію про Йосипа, знаємо про те, що він в ранньому віці втратив матір, і батько любив його більше, ніж інших своїх дітей. Йосип, він мав 11 братів і одну сестру. І брати, вони заздрили Йосипу не тільки тому, що він був улюбленцем батька, але й тому, що він розповідав батькові про всі їхні погані вчинки. І, знаєте, додатком до всього цього стало те, що Йосип, він розповів своїм братам <clears throat> два сни, з яких легко можна було зробити висновок, що брати, вони повинні будуть склонитися перед ним. І от цього вони не могли ніяк допустити. І вони вирішили позбутися Йосипа. Вони знайшли зручний момент, коли вони перебували в полі, далеко від батьківського дому, і там вони продали Йосипа проїжджим купцям. І, знаєте, усі його прохання, благання, сльози Йосипа, вони виявилися даремними. Купці, вони взяли його з собою в Єгипет, і там вони продали його як раба. І насправді його становище, становище Йосипа, воно було надзвичайно важким. Розбещений батьком, проживши в достатку і щасті до 17-річного віку юнак, він опинився тепер в чужій країні, в рабстві, серед чужих людей, без будь-якої надії коли-небудь звільнитися з цього рабства або просто послати батькові якусь звістку про себе, що він живий. І ви знаєте, позбавлений всього, що він любив, до чого він був прив'язаний, Йосип, він, однак, володів чимось, що допомогло йому пережити це все і знову бути щасливим і задоволеним. І я думаю, що його секрет полягав в тому, що він мав віру в Бога. І він цілковито довірив Богу своє життя. І ви знаєте, згодом, коли Йосип, він вже став великою людиною в Єгипті, правителем, коли він мав багатство, владу і сімейне щастя, він сказав, що Бог дав мені забути всі нещастя мої. І, <clears throat> ви знаєте, Йосип, <clears throat> він не шукав помсти, він не плекав неприязні до своїх братів, коли він знову зустрів їх через багато років. Він не замкнувся в собі. Бог дав йому забути всю ось цю гіркоту минулого. І знаєте, те ж саме Бог може зробити сьогодні для кожного із нас. Ми не можемо нести свій тягар одні, і Бог цього не бажає. Він любить нас так, як тільки може любити добрий і милостивий батько. І ви знаєте, всіх обтяжених турботами, стражданнями, під непосильною ношею гріха Ісус, Він сьогодні кличе і каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». І якщо ми ще не отримали ось цього спокою душі, то тільки тому, що ми не прийшли до Нього з повною вірою, і ми не склали перед Ним свої гріхи і провини. Тому, підсумовуючи те, що було сказано, щоби забути минуле, перш за все, нам потрібно пробачати себе і людей, і не турбувати старі рани. Друге, нам потрібно застосовувати силу волі, щоб забути. Третє, ми повинні хотіти цього, хотіти забути. І четверте, минуле, воно має бути замінене інтересами сьогодення і майбутнього. І ви знаєте, все це можливо тільки тоді, коли ми прийдемо до Христа з вірою, відкриємо своє серце і довіримо Йому своє життя. Ми зараз будемо молитися, діти підуть в недільну школу. І на закінчення я хочу сказати, що іноді ми, як люди, маємо такі переживання, яких ми соромимося, про які ми не хочемо говорити, про які ми не хочемо навіть згадувати. Є інші переживання, про які ми радіємо, які ми хотіли б навіть, можливо, повторити, затримати в нашій пам'яті надовше. Але знаєте, як би не проходило наше життя в минулому, воно є вже прожите. І нічого назад не повернеш, жодної хвилини не повернеш. Тому будемо пам'ятати сьогодні поради апостола Павла. Забувати минуле, забувати те, що позаду, і прагнути вперед. От іноді нам, людям, здається, що добре було б знати, що нас чекає далі. Що чекає далі з нашою країною? Можливо, нас чекають ще більші труднощі, ніж ми маємо їх зараз. Але ви знаєте, Господь, Він не дав нам можливості знати це заздалегідь. І я думаю, що так є краще для нас. Тому залишаймо минуле і в майбутнє в Божих руках. Сподіваємося, брати і сестри, на Його керівництво і на Його допомогу. Тому хороша пам'ять і здатність забувати – це є дари Божі, які дані перш за все для блага і щастя людини. Богові нашому нехай буде слава. Амінь.